Гра з м'ячем, фізичні вправи та цікаві естафети. У Верховинській громаді відбувся фестиваль «Відкриті уроки футболу». Участь в ньому взяли близько ста п'ятдесяти хлопчиків та дівчаток молодшого і середнього шкільного віку. Туди навідався і наш Денис Лужний.
Сьогодні ось на цьому стадіоні створили тринадцять локацій. На кожній з них хлопці та дівчата мають змогу удосконалити свої футбольні навички.
Це є насправді урок футболу з елементами футболу, фізичної культури. Крім того, є представники поліції, є інклюзивна група з дітей з особливими потребами. Тобто це діти, які долучаються до активного способу життя, до здорового способу життя, до фізичної культури і до футболу, зокрема. Чому футбол? Бо футбол е, улюблена гра мільйонів.
Крайньою точкою проведення фестивалю відкриті уроки футболу обрали саме Верховинську громаду. Тут такі заняття відбуваються вперше.
Ми районний центр, і до нас приїхали діточки із інших територіальних громад, тому це дуже важливо для нашого високогірного району.
Я надіюся, що серед них знайдуться хлопчики і дівчатка, які захочуть після сьогоднішнього заняття записатися в дитячу спортивну школу чи почати систематично займатися футболом. Ми надіємося, що це буде одним із кроків до того, що це популяризація і, і пошук молодих талантів.
Займалися спортом як внутрішньо переміщені, так і місцеві дітлахи.
Він залучає всіх, так само, як, так, наприклад, як у нас є і переселенці, є інклюзія, є так само і діти, які грають в футбол. Тобто він націлений на те, щоб всі активні, хто бажає, аби вони могли взяти участь у цьому заході.
Так подобається мені, очікую нових друзів собі і дуже навчитися грати в футбол ще ліпше, ніж я граю.
Дуже подобається, так е, незвично. Більш дітей так люблять грати в футбол. Ну, я також люблю дуже грати в футбол.
Займалися з дітьми місцеві вчителі. Щоправда, перед цим педагоги самі навчалися проводити такі уроки.
То в нашому квадраті ми виконуємо вправи, які характеризують підвідні вправи в футболі. Це індивідуальні нападаючі дії ворот нападаючих, як то каже, передачі м'яча, прийоми м'яча, так само, повітрю, обманні рухи, як то каже, у нападі. Більше елементи виконуємо футболу, які стосуються гри у нападі. Навіть є, які діти приходили, кажуть, ми навіть не робили такі вправи, нам дуже це цікаво, раді, хотіли би ще побути.
До речі, увесь футбольний інвентар залишиться у Верховинській громаді.